Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні ми поговоримо про квадрат Меркурія до Урану, точний аспект, який відбудеться п'ятого лютого двадцять шостого року. Якщо сьогодні ваш комп'ютер вирішив зависнути на найважливішому місці, а начальник змінює завдання кожні п'ятнадцять хвилин, не поспішайте звинувачувати себе чи провайдера. п'ятого лютого, плюс-мінус три дні, ми знаходимося в зоні турбулентності під впливом квадрата Меркурія до Урану. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам в цей період слухайте свою інтуїцію, бережіть свої нерви та свої гаджети, і нехай ваше внутрішнє сонце світить яскравіше, ніж будь-які електричні розряди ззовні. Залишайтеся в гармонії з собою, навіть якщо весь світ довкола вирішив трохи заглючити. Аспект квадратури Меркурія з Ураном точним стане п'ятого лютого. Період дії плюс-мінус три дні від точного аспекту, але максимальна дія плюс-мінус один день. Аспект діє на всіх і приносить нам час високої розумової напруги, раптових осяянь, різкі зміни планів. Цей період може характеризуватися знервованістю, хаотичністю мислення, схильністю до суперечок. Можливі несподівані новини, поломки техніки або може виникнути необхідність швидко адаптуватися до мінливих обставин, які потребують гнучкості та обережності у спілкуванні. Тож квадратура між Меркурієм та Ураном посилює інтелект, але схиляє розум до дивних та нежиттєздатних, зате нестандартних та оригінальних ідей чи витівок. Через це добрий інтелектуальний потенціал може витрачатися даремно. Становище посилюється ще й тим, що Уран і Меркурій перебувають у стані переходу. Уран четвертого лютого повернувся до директного руху, і зараз він стаціонарний, він ніби зажатий в тиски. Стоїть на місці і тільки готується піти вперед і набирати швидкість. А Меркурій перебуває в останніх градусах Водолія, рухаючись до знаку Риб. І в результаті ми отримуємо різке переналаштування енергії з повітряної жвавості та ініціативи на медитативне занурення в себе.
Зовнішнє гальмування розуму може поєднуватися з внутрішньою глибиною, з рефлексією, з перепереглядом і відповідями на багато питань. Складність в тому, що усвідомити їх можна буде в тиші, відгородившись від суєти. Під час цього аспекту посилюються такі якості характеру, як інтуїція, але може бути ослаблена довіра до неї, через що вона може не допомогти у відповідальний момент. Швидкість розуму, мислення, здатність приймати несподівані рішення, оригінальні почуття гумору, легкість у розвитку розуму в цей час так само посилюються, але потрібно або більше енергії та сил, щоб їх використати, або щось від, може відволікати, заважати цьому, або ці якості можуть бути спрямовані не на те, що принесе користь. Винахідливість, прагнення нововведень, оновлення в якихось справах або в житті взагалі теж може бути. І думки. Мої думки – мої скакуни, тому що в цей час може бути важко зосередитися на якійсь конкретній думці, а також це період, коли аналітична діяльність нестабільна. Може з'явитися почуття переваги над тими, хто менш ерудований, і при цьому може бути важко вислухати чужу думку та відчути зв'язок із співрозмовником. Тому що посилюється імпульсивність, нервозність, непередбачуваність, саркастичність, увага до чужих помилок, спостережливість, критичність, скептицизм, прагнення реформ, перетворень. Увага може бути прикута до радикальних ідей, напрямків. Відвага та ризик часто можуть бути на шкоду і не будуть корисні. Прагнення незалежності, руйнація умовностей, зухвалість, бунт проти обмежень, занепокоєння, незадоволеність, невдоволення, сміливість, зухвалість або викликаюча поведінка. Також може бути невпевненість, нерішучість, підвищена чутливість, схильність до суперечок та критики. І часто в такі періоди люди можуть говорити або робити не те, що хочуть, іноді через випадкову помилку, іноді навмисно змушені лицемірити. Можливі також раптові та непередбачувані несприятливі зміни та переміщення, нещасні випадки, які пов'язані з ними, або з падінням. І в цей час великий вплив випадку на події та вчинки людей. Найчастіше це потреба в оновленні, в змінах, це нові ідеї, реорганізації, перетворення. Деякі з них самі по собі можуть дорівнювати катастрофам.
І в цей час може бути несподівана, різка зміна поглядів, несподівані дивні висновки з якихось фактів. Також в цей час властиво змінювати чи забувати про свої початкові наміри. Також квадратура між Меркурієм та Ураном може вплинути на здоров'я і може викликати нервовість, безсоння, дратівливість, дрібні неприємні травми, падіння. Може посилитися невралгія чи остеохондроз. На події цей аспект занепокоєння, досади та перезбудження може впливати через відсутність чи ослаблення обережності, через помилки у зв'язку з інформацією, документами, угодами, змінами чи перельотами. В цей час посилюється психічна активність, через це посилюється безсоння, дратівливість, напруження, занепокоєння, сарказм. Можуть бути неприємні новини, умови, які порушують психологічну рівновагу та комфорт. Нові справи не завжди можуть йти гладко. Випадок часто втручається у справи і змінює плани. Особливо це може бути помітно на роботі, де начальство може кілька разів змінювати завдання, до того ж позначаючи його дуже розпливчато. І ще можливі технічні проблеми із засобами зв'язку. Може глючити інтернет, не відкриватися сайти, з апаратурою взагалі можуть бути проблеми, комп'ютери, принтери, сканери, смартфони, пральні машини, посудомийки можуть легко влаштовувати повстання, зависаючи і ламаючись у невідповідний момент. Також може бути шкода від радіації, електрики, випромінювання, від інформації чи інтернет-технологій. І можливий несподіваний чи вибуховий вплив інформації, радикалізм, несподіванки, крайнощі, контрасти, несподівана відраза до чогось або дивні прихильності чи захоплення. Аспект дуже різнобічний, тому будьте уважні і дотримуйтесь деяких правил, щоб пройти цей період з найменшими втратами. Не зліться, не дратуйтеся, приймайте ситуацію такою, яка вона є. Але відрізняйте добро від зла. Не кидайтеся відразу виконувати будь-яке доручення. Спершу переконайтеся, що все серйозно, тому що через півгодини можливий відбій. Будьте готовими до несподіваної інформації. Не обов'язково одразу реагувати. Просто впустіть її в голову і прийміть до уваги.
Прислухайтеся до себе і дотримуйтеся голосу інтуїції. І, звісно, намагатися зрозуміти суть планетарних енергій – це завдання не на один день, але дозволяє уникнути багатьох помилок. Так ви будете капітаном життєвого корабля, а не жертвою краху, яка чіпляється за уламки та озирається в надії на допомогу. І в цей період краще не приймати остаточних доленосних рішень, оскільки бачення ситуації може бути спотворене запальністю. Корисно спрямовувати енергію на творчість, на вивчення нових технологій або вирішення складних інтелектуальних завдань. Уникайте поспіху та будьте уважні при роботі з інформацією та технікою. Це травмонебезпечний аспект, і слід бути обережними на дорозі як пішоходам, так і за кермом. Також на слизьких або крутих сходах тощо. Будьте обережнішими, ніж зазвичай і при роботі з електроприладами, а також на транспорті. Не варто робити незворотні зміни у зовнішності та іміджі. Проявляйте максимальну гнучкість і не дивуйтеся, якщо плани полетять в тартарари. Використовуйте цей час для пошуку нестандартних виходів із ситуацій. А також утримайтеся від покупок складної техніки в ці дні. Друзі, коли ви відчуваєте, що закипаєте або ситуація виходить з-під контролю, просто зробіть глибокий вдих і прочитайте про себе ту афірмацію, яка зараз вам найближча. Це допоможе вашому Меркурію перейти з режиму паніка на режим спостереження. Афірмації ви бачите на екрані. Тож повторюйте їх, коли відчуваєте, що техніка підводить, а плани руйнуються. Я – центр спокою в океані змін. Зовнішній хаос не має влади над моїм внутрішнім світом. Я довіряю своїй інтуїції. В тиші мого розуму народжуються найвірніші відповіді. Я приймаю гнучкість як власну силу. Якщо план змінюється, значить відкривається найкраща можливість. Мої слова несуть світло та розуміння. Я вибираю мудрість замість суперечок та спокій замість сарказму. Я дію свідомо, а не імпульсивно. Кожен мій крок вивірений та спокійний. Я капітан свого життя. Я легко проходжу через будь-які шторми до своєї мети. Тож користуємося енергіями на благо. А також хочу задати вам питання на перевірку зв'язку. Зізнавайтеся, у кого техніка вже почала капризувати. Глючить інтернет, барахлить телефон, чи, може, пральна машина вирішила влаштувати страйк. Пишіть у коментарях, перевіримо масштаб повстання машин.
Також оцініть рівень своєї ментальної напруги сьогодні від одного до десяти. Чи відчуваєте ви небувалий приплив ідей, чи просто не можете заснути від рою думок у голові? Давайте підтримаємо один одного в коментарях. І ще питання про правило тридцяти хвилин. Давайте перевіримо теорію на практиці. Якщо у вас вже була ситуація на цьому тижні, коли вам дали завдання, а через півгодини його скасували, ставте в коментарях плюс та опишіть цей момент. Подивимося, наскільки точно працюють планетарні енергії. І ще одне запитання. Уран часто дарує нам дивні, але геніальні ідеї. І чи спадало вам за останні кілька днів на думку щось божевільне, від чого спалахнули очі? Якщо це не секрет, теж поділіться, раптом саме ви тут знайдете однодумців для реалізації. І питання вибір. Яка стратегія для вас ближча? Піти в абсолютну тишу чи перечекати шторм? Чи навпаки увірватися в хаос і намагатися навести в ньому порядок? Голосуємо в коментарях. І на завершення я хочу побажати вам стати капітаном свого корабля, а не тріскою, яку б'є об скелі. Нехай цей квадрат Меркурія з Ураном принесе вам не поломки і сварки, а той самий спалах геніальності, на який ви так довго чекали. Бажаю вам зберігати олімпійський спокій, коли довкола все йде не за планом. І пам'ятайте, будь-яка несподіванка сьогодні – це прихована можливість вийти з глухого кута. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!